Неоціненна практика, котра змінює стосунки за 30 днів. Перевірено. Мозок фіксує проблеми, а щось хороше залишається фоном. Партнер готує каву – звичка. Обіймає – норма. Підтримує – само собою. Вдячність повертає нашу увагу до цінного в житті. Перша практика. Щоранку, ще в ліжку, знайди щось, за що ти вдячний партнеру. Не масштабно, якусь маленьку. За те, що вчора уважно тебе вислухав, за теплу руку вночі, за сміх над твоїм жартом. Не потрібно говорити вголос, просто відчуй вдячність. Це перепрограмовує фокус твоєї уваги на весь день. Друга практика – озвучувати вдячність за щось конкретно. Не просто «дякую, що ти є», а «дякую, що вчора ти подзвонив, коли побачив, що в мене важкий день». Не просто «ти чудовий», а «я ціную, як ти вчора підтримав мою ідею при друзях». Конкретика показує, що ти бачиш і цінуєш реальні дії. Третя практика – щонеділі вечором 5 хвилин діалогу. По черзі називаєте 3 моменти тижня, за які вдячні один одному. Без обговорення, просто слухаєте. Це створює простір для визнання, а не критики. Стосунки ростуть там, де є увага до хорошого, а не лише розбір проблем. Обери одну практику на цей тиждень. Напиши в коментарях прямо зараз, за що ти вдячний чи вдячна своєму партнеру. Це вже перший крок.